Дякую. Добрий день, шановні представники ЗМІ. Сьогоднішнє наше засідання стосовно спрощеної системи умов нарахування житлових субсидій. Кабінетом міністрів України чотирнадцятого липня дві тисячі десятого року прийнята постанова про посилення соціального захисту населення при оплаті житлово-комунальних послуг. Дана постанова спрямована на забезпечення належного соціального захисту громадян та родин, а також провадження низки організаційних заходів, які повинні забезпечити ефективність діючої системи соціального захисту. Зміни у системі субсидій в першу чергу покликані, е, в першу чергу покликані покращити умови їх нарахування та спростити систему для самих громадян, значить, як територіальної громади міста Ужгород, так і в цілому на всій території України. Нині держава дотує оплату комунальних послуг всім громадянам, в чиїх доходах вона перевищує двадцять відсотків. Стосовно пенсіонерів та інвалідів не більше п'ятнадцяти відсотків. Але згідно постанови Кабінету міністрів, ті, які я назвав трошечки вище, так, від чотирнадцятого липня цього року, даний бар'єр відсоткової ставки знижено. Тобто для працюючих осіб ця, цей бар'єр є п'ятнадцять відсотків від загального сукупного доходу сім'ї. Для непрацюючих десять відсотків доходу сім'ї. Крім того, постановою Кабінету міністрів скорочений перелік документів та вимоги до отримання субсидій. Значить, для працюючих це заяви та е, декларація та довідка про доходи. Для непрацюючих це е, для пенсіонерів та інвалідів це декларація та заява. Е, доходи стосовно е, їхньої пенсії управління праці та соціального захисту населення самостійно, значить, е, співпрацюючи з пенсійним фондом, отримує електронною поштою або відповідними носіями, значить, на свою адресу. Громадяни, у яких є поточна заборгованість по квартплаті, так, значить, також мають право на отримання житлової субсидії. Вона не є, тобто заборгованість по квартплаті не є обмеженням та причиною неотримання, значить, субсидії. Тобто наявність боргу не впливає на її отримання. Слід також відзначити, що система е, субсидій стане всеохоплюючою, так, тобто інвалідам та літнім людям, котрі не мають змогу її отримати, буде надана, значить, допомога управлінням праці та соціального захисту населення на дому. Хотілося б трошечки зупинитися на е, технологічному процесі призначення житлової субсидії, значить, за спрощеним порядком. Тут у нас є невеличка схема. І, по-перше, значить, отримання первинного пакету документів від заявника. Це є, те, що ми наголошували вище, це є заява та декларація, доход, значить, довідка про доходи. По-друге, значить, первинна реєстрація, значить, заяви та оформлення справи. Технологічний процес приблизно виглядає Так. Значить, е, завдання в першу чергу пенсійного фонду, значить, лист з пакетом бланків відправляється громадянам України, які є власниками житла або квартиронаймачами. Е, заявнику. Заявник відправляє конверт, той, який він отримав з пакетом документів, до управління праці та соціального захисту населення. Так, після чого на протязі е, трьох днів, на протязі трьох днів управління праці дає запити по всім надавачам послуг газ, вода, світло, тепло та у е, ЖЕКи та кооперативи, значить, де отримують, ми отримуємо довідки про склад сім'ї, значить, відомості заявника і так далі, та е, Б Д І, бюро технічної інвентаризації щодо власності житла. Так? Значить, далі. Е, формуються запити, формуються після цього, я вибачаю, після цього, значить, е, надавачі послуг мають п'ятиденний термін для формування інформації та відправляють її в зворотньому напрямку до нас. Це все здійснюється, значить, електронними носіями. Більш детальніше, значить, розкаже мій заступник, значить, Дмитро Володимирович Свирид. Це, значить, така коротка довідка. Значить, і е, щодо форм заяв. Значить, це заяви розроблені, бланки заяв, значить, розроблені наказом Міністерства праці та соціальної політики. Так, значить, це заява, значить, такого взірця, ви її отримаєте, про призначення житлової субсидії, де указується, значить, заяву в першу чергу, точніше, заповнює особа, на яку відкрито рахунки, значить, по сплаті житлово-комунальних послуг, де вказується назва, тобто де вказується назва управління, куди подається, значить, фамілія, ім'я по батькові, домашня адреса, паспортні дані, потім невеличка табличка, табличка, де у, наведена інформація стосовно, що ви просите. Просимо призначити уперше чи повторно. Якщо це буде повторно, то е, вам не потрібно писати, значить, на, направляти нам заяву автоматично, якому була надана субсидія, перерахунок буде здійснений автоматично. За виключенням, якщо були певні нюанси, е, тому що е, коли виникає певне питання по призначенню чи не призначенню субсидії, тобто чи має людина право, чи не має, такі питання вирішуються колегіально при управлінні праці при Ужгородській міській раді, створений колегіальний орган, це комісія по призначенню житлово-комунальних послуг, так, значить, стосовно субсидій. І де розглядається, призначати чи не призначати комісійно. Далі, значить, ви вказуєте, що ви отримаєте субсидію і так далі. Конкретно рахунки, номера рахунків, значить, по житлово-комунальним послугам, з тої книжечки, що ви маєте. Далі назва адреси, підписалися і єдине ще є такий, значить, приміточка, Де вказано, що я да, та члени моєї сім'ї даємо згоду на збір інформації про сім'ю, доходи, власність та майно, що необхідно для отримання житлової субсидії. Ви її підписуєте, ставите дату. Дату обов'язково, тому що субсидія призначається з дати звернення. Це по стосовно по заяві. Далі, що стосується декларації, так само, значить, загально встановленого взірцю, яка є, значить, наказом Міністерства праці та соціальної політики, це, значить, декларація про доходи та майновий стан осіб, значить, які е, звертаються до управління праці на отримання житлово-комунальної субсидії. Так само, значить, фамілія, ім'я по батькові, місце, значить, проживання, значить, особи, які зареєстровані, проживають разом з вами, так, значить, у даній квартирі чи в будинку, е, дружина, чоловік, батько, мати, діти і так далі. Далі, значить, е, указуються всі доходи і по видам доходів за півроку та інші відомості стосовно, значить, е, додаткової, наприклад, чи земельної ділянки, чи транспортного засобу і так далі, і так далі. І ще одним важливим пунктиком є внизу приміточка, де е, підписуюча особа, яка подає декларацію, усвідомлює, що за подання недостовірних інформацій і даних буде відмова у отриманні даної субсидії. Просимо, значить, маючи можливість звернутися, значить, в засоби масової інформації до громадян, будь ласка, достовірно указуйте інформацію, щоб потім не виникало питань у декларації, чому вам було відмовлено. Е, Так чи інакше, на протязі п'яти днів е, за допомогою електронного зв'язку ми маємо можливість з усіма, по-перше, надавачами послуг та іншими відповідними організаціями, які володіють інформацією, хто є, е, хто володіє, значить, житлом, земельною ділянкою, транспортним засобом, ми і так це будемо знати. Тому не відтягуйте час, приблизно, значить, цей цикл по такій схемі отримання субсидій затягується до семи днів. Щодо проведеної роботи управлінням праці на сьогоднішній день, достовірнішу інформацію детально вам розкаже Дмитро Володимирович Свирид, заступник начальника управління праці.
На виконання постанови цієї по усіх регіональних, місцевих створюються такі місцеві штаби. Зокрема, у Закарпатті вже працює такий штаб, очолює його особисто голова облдержадміністрації. В місті Ужгороді також вже готовий проєкт розпорядження про склад цієї робочої комісії з питань координації діяльності з надання населенню житлових субсидій. Відповідно, в місті Ужгороді, де до складу цієї комісії входять це, звичайно, представники управління праці і соціального захисту населення, департаменту міського господарства, яке курірує, е, значить, роботу жрерів і інших комунальних служб, Представники пен- представник пенсійного фонду, тому що е, знову ж, якщо пенсіонер подає е, нам, е, значить, пенсіонер отримує пенсію, то ми із бази, в принципі, маємо можливість взяти із бази розмір пенсії там за практично, який ми беремо розрахунок за півроку. Значить, представники е, надавачів послуг, ще, зокрема, як Закарпатгаз, МРЕМ е, і інших надавачів м, цих комунальних послуг, представники центру зайнятості. Чому представники центру зайнятості? Тому що е, також е, на виконання цієї постанови е, трошки є, е, тобто, як бачите, по процесу дуже багато, е, багато така, м, ну, дуже багато повноважень, не повноважень, роботи лягає на плечі якраз управління праці і соціального захисту населення. І е, добре, що є такі рішення про те, що міський центр зайнятості буде направляти нам людей, тобто буде підписані відповідні угоди, то все будуть.